Втім, доки у парламенті не поставлять на розгляд законопроект про заборону російської церкви в Україні, доти депутати блокуватимуть трибуну Верховної Ради. Про це на своїй сторінці написав народний депутат, член фракції ЄС Володимир В'ятрович. Допис доповнив двома фото з сесійної зали. Народний депутат, член фракції «Голос» Роман Лозинський теж опублікував в Фейсбуці фото з сесійної, перепрошую, зали і прокоментував його словами, цитую, «дотискатимемо». Заборона РПЦ мережі ФСБ має бути на порядку денному парламенту. Своєю чергою голова парламентського комітету з гуманітарної політики, член фракції «Слуга народу» Микита Потураєв заявив, що не розуміє позицію керівництва своєї фракції, яка не підтримує винесення законопроекту на розгляд. Колегу в Telegram процитував народний депутат Олексій Гончаренко і опублікував фрагмент відео з початку блокування парламентської трибуни.
Все, над президією з'являється плакат «Московська церква вбиває». Розміщують його Михайло Бондар, Микола Величкович, Олег Синютка, Ірина Фріз.